І ви точно чули в своєму житті: та не парся ти, та розслабся, все там буде добре. Так, але це не заспокоює, знаєте, всі слова знайомі, але це звучить так, та просто стань багатою. Як? Як? Виникає питання, як можна розслабитися? Шлях покажіть, будь ласка. І це відео саме такий шлях. Ми будемо з вами в першій частині відео говорити про те, як позбутися стресу тут і зараз, а в другій частині відео ми поговоримо про те, як наперед адаптувати свій організм, навчити його справлятися зі стресом ефективно, з найменшими витратами для організму. Поїхали. Перше, що ми можемо зробити тут і зараз для того, щоб мінімізувати вплив стресу на наш організм, це коротка руханка, але дуже інтенсивна. Ну, тобто довжиною приблизно 1,5, максимум 3 хвилини. Ви не втомитесь, але позбудетесь гормонів стресу. Поясню, як це працює. Що таке стрес? Стрес – це реакція організму на зовнішню загрозу. Колись дуже давно, коли первісне людство жило в саванні, і нам потрібно було тікати від левиці, яка вирішила, що ми класний для неї обід, потрібно було стати ненадовго екстра людиною, з екстра здібностями, там швидкість збільшити в декілька разів і тому подібне.